Ваня, візьми ти той слиток. Ай, він тяжкий. Ну, Ваня не міг сказати, сам чи взяти. Все, я пішов, пока. Всім привіт, друзі, з вами я, містер Flezzi, і сьогодні. Да! Нам побудували новий завод. Ні, ну це була раніше не настільки завод. Ну дивіться, там ще щось. Воно бачите? Бачите оту споруду? Не оцю, воно там була. Бачили? Коротше. І в нас відкрили ларьок. Там ще один завод. Хто ці заводи робить? Оця вежа. Схожа на флазіна. А мені холодно ходити в цій куртці. Чекайте, а що? А що там таке? Бачите там події? А, добре. Схожий на мій он там. Он там мій. Пішли в ларьочок. О, добрий день, добрий день. Нікого нема? Добре. Дивіться, я собі роутер хотів прикупити. Скільки вже годин? А, я сам можу подивитися. Ви представляєте? 4 години. Ладно, я потрібен і далі. Ладно. Роутер. Цей не настільки, оцей. Я не знаю, коротше. Мені більш подобається оцей. У мене просто це біле. Ну, телефон у мене золотий, тому <laughs> оранжевий. Ладно, це не він не золотий, це просто колір такий. Так, о, цей сет мені подобається такий, як вам, друзі. О, це що таке? Що це таке? Це що, економ? Ну, бачите, який тут слово, а бачите, який тут. Можна я присяду? Вау! Прикол. Мені подобається. Ай, тільки. Давайте сюди сядемо. А тут комп'ютер. Мене що, виселили? Ну ви знущаєтеся. Ну мені подобається оце. Цей комп'ютер, да, ну, він нічим відрізняє. А що це таке? Яблуко золото. Воно не золоте. Давайте візьмемо. Мені що, треба ламати? Ну ви знущаєтесь. Ненавиджу, хто це яблуко ставив. А це я зламаю, то ні.
О, зламався. А тепер я заберу це яблуко. Ура! О, ніхто тут нічого не бачив. Я звалю. Піп, піп, піп. О, що тут написано? Оплата по комп'ютеру, перевод на карту. На карту. Дайте роздивлюсь. На карту магазину. А, магазину Електраник. Електраник. Так. Вот. Прайс. Ви що, не бачите? Мені тут треба окуляри. О, о, о. З яблуко за 20 тисяч. А, фух. Копійок. Нет. Гривень! Ну добре. Надіюсь, воно спеціальне. Яблуко. Яблуко. А чого тут луко, а тут локо? Яблуко. Мені кажеться, мене заскамили. Ну добре. Зараз переведу. Фінь! О, перевів. Все, я думаю, воно тепер пікати не буде. О, да, не пікає. Фух, ладно, пішли вже додому. Скільки мені воно, бачите, мій дім? Скільки до мого дому біжати? Друзі, я до вас повернусь, коли я вже дійду до того дому. Ай, голова болить після цих вже ефектів в цьому відеоредакторі. Що тут сталося? О! Фапсик! Фапсик, фапсик. Чекайте. Мені що, газон зламали? Ні, я туди не піду. Там, якщо хто дивився моє відео, там, де прилетіла ракета. Ай, моє. Нет, верніть мій айфон. Будь ласка. Так, давайте скушаємо. По кусочкам його смачно їсти. Електробус, верни гроші. Друзі. Які гроші? Електробус, верни гроші. Що за електробус? Це що, Електробус? Де я знаходжусь? Що за електробус? Я не буду вертати гроші. Ні, тримай слитки тобі з дому. Ні, я їх заберу, я додому покладу. Тримай вот, горшок. Блін, мені ж його зламали, поставлю вдома. Коротше, вернути гроші. Ну добре, верну. Ай, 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 ай. Прямо в лице торт. Ай, ненавиджу тебе. Фух, сняв. Я тобі зараз вікна. Випусти мене. О, не зламається. От мене не випустять. Оцей блок треба ламати. Нет, ви знущаєтесь. Алло, випустіть мене. Ага, затролився. Житель Остів. Ну так, пока. Друзі, всім до побачення. Надіюся, шипочка не вилетить. Що це? Logged Players. Це що, значить, що ошибочка вилетить?